Всім привіт! З вами знову Нателла Романівна, таролог, і давайте подивимося, сьогодні буде такий досить цікавий розклад. Якось в мене останні розклади були такі більш негативні, на якісь такі негативні моменти. Давайте візьмемо, подивимося щось позитивненьке, щоб нас порадувати. А, і я вирішила зробити вам такий розклад на тему того, який подарунок приготувала вам доля а, до кінця цього року. Ось так. Тобто, що таке приємне війде в ваше життя, несподівано, і це має бути щось таке, від чого ви отримуєте задоволення, тобто будете дуже-дуже задоволені. Отож, подивимося, подивимося, що за подаруночки долі вам приготовані до кінця цього року. Тобто у вас ще є приблизно півроку, щоб їх отримати. Отож, у нас три колоди. Обирайте, як завжди, ту колоду, яка на вас дивиться, той варіант, який на вас дивиться. Можете зупиняти відео, можете ставити на паузу і прислухатися до своєї інтуїції, дивитися, до якої з трьох колод вас тягне. Отож, обирайте першу, другу чи третю, тобто до якої вас тягне більше всього. Так, сподіваюся, що ви обрали, і ми почнемо з першого варіанта. Ці дві колоди я поки що відкладу в бік. Відкладу в бік, і ми розберемося із цим варіантом. Отож, давайте подумаємо, для тих, хто обрав перший варіант. Які подарунки доля приготувала для вас? Що такого приємного трапиться в вашому житті протягом цих, ну, скажімо так, вже п'яти з половиною місяців, так, до кінця року, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Що там такі за подарунки долі вам приготовані? Отож, давайте ну, витягнемо три карти і подивимося, що ж там такого вам приготували. Так. Угу. Так, давайте надивитися, що ж тут у нас за ситуація. Сподіваюся, що вам видно. А, отож, давайте дивитися так. А, є у вас якась певна ситуація, яка зараз вас дуже займає, ви через неї переживаєте, ви, у вас, ви знаходитесь зараз в стані боротьби, ви постійно боретеся з чимось, у вас така напруга, внутрішня така напруга, ви не можете розслабитися, у вас дуже сильний стрес, ви знаходитесь в позиції захисту, ви весь час от, готові, знаєте, закритися в будь-який момент. Ось у вас такий зараз відбувається стрес. А, і доля підготувала вам такий подарунок, що а, ось цей стрес, а, ось цю функцію, що весь час треба бути на стрьомі, весь час треба себе захищати, візьме на себе якийсь чоловік, король мечів. Тобто він стане на ваш захист, а, ну, не, можливо, і в прямому сенсі, але, скоріше за все, в переносному сенсі цей чоловік забере на себе більшість отаких от о, обов'язків, а, які вас вводять в цей стрес. Тобто він а, візьме на себе ці функції, ці обов'язки, і вам не треба буде цим вже займатися.
Це приведе до того, що ви відчуєте заземлення певне, певний баланс, тобто вам просто буде таке дуже сильне полегшення. А ви відмовитеся, віддасте оцей от стрес, оці от обов'язки, оцю всю напругу, а у вас буде момент заземлення, надходження свого балансу, і цей чоловік зіграє в цьому дуже важливу роль. А, до речі, це може бути не особливо якийсь там романтичний партнер, це, можливо, буде якийсь, ну, наприклад, може бути родич, який візьме на себе якусь певну відповідальність, зніме з вас цю тяжку відповідальність і вам стане легше. Це, можливо, буде якийсь там колега або керівник на роботі, який, знову ж таки, візьме на себе цю відповідальність, і у вас от дійсно буде полегшення. Ви відчуєте, що ви нарешті в балансі, що у вас немає такого роздраю шаленого, в якому ви знаходитесь зараз, і ви зможете якось привести а, свій емоційний стан до ладу. От, ну, людина, дивіться, по знаку зодіака, ну, це не завжди співпадає, але може бути, що людина ця а, Терези. Терези, король мечів, скоріше за все, така людина, знаєте, спокійна, впевнена в собі. Як я вже казала, це не, особли... не обов'язково романтичний партнер. Це може бути просто людина, яка зніме з вас оцей тягар відповідальності, оці такі <laughs> обов'язки або таку ситуацію, в якій ви зараз знаходитеся, яка змушує вас весь час боротися, виживати весь час, знаєте, от чекати якогось підвоху від Всесвіту. Ось такий у вас подарунок підготував для вас Всесвіт протягом ось цих ось наступних півроку. До кінця року це трапиться. Дуже добре. Ситуація дуже приємна, я б сказала, тому що а, ментальний спокій, психічний спокій – це прям, знаєте, те, що дуже добре впливає на довголіття. Взагалі для жінок на, знаходитись довгий час в стресі – це не корисно. Так що якщо якась людина з вас це зніме, візьме на себе ці функції, то це просто, я вважаю, чудовий подарунок долі. Бажаю вам всього найкращого. Отож, це було послання вищих сил для тих, хто обрав першу колоду. Давайте тепер дивитися другу колоду. Другу колоду. Так, якщо ви обрали цю колоду з такою рубашкою, давайте дивитися, який подарунок долі приготували для вас. Ой, карти аж спішать, спішать вам щось сказати. Приготували для вас вищі сили до кінця цього року. Який подарунок долі? Що такого приємного станеться в вашому житті? Несподівано приємного. Який подарунок долі трапиться тут? Давайте ну дивитися. Давайте ну дивитися, що ж там за подарунок долі такий. Знову ж таки, витягнемо три карти і подивимося, що ж там за ситуація, що вам підготували вищі сили.
Так, і знову ж таки це пов'язано з людьми. Дивіться, а, ну, по-перше, який подарунок долі у вас чекає а, поїздка а, несподівана, а, можливо, а, ну, шістка пір'їв – це поїздка несподівана, це, знаєте, от майже як евакуація. Тобто, можливо, вам доведеться виїхати, залишивши а, більшість, так скажімо, минулого життя а, в цій країні і, знаєте, перебратися на нові береги. І це буде дійсно подарунок долі, дійсно буде дуже несподівано. Вам доведеться все планувати заново на новому місці, починати все спочатку. Вам це буде, в принципі, цікаво, але ви трошки будете знаходитися в такій, в такій невпевненій ситуації, тому що все починати наново, ну, це також досить важко. Але це буде вас одночасно і лякати, і водночасно це буде давати вам якусь надію на майбутнє. І також це буде пов'язано з тим, що в вашому житті вам дуже допоможе е, діва чаш, дуже, дуже допоможе якась жінка. В принципі, по цій карті жінка е, такого, знаєте, віку тридцять п'ять плюс, тобто, ну, така зріла жінка вам дуже допоможе в цьому, в організації, скажімо так, вашого життя на новому місці. І це буде саме оця вся ситуація пов'язана з переїздом. Тобто ви кудись переїдете досить несподівано. А, от, тобто тут, ну, по шістці пір'їв це завжди ви кидаєте все старе і відправляєтеся в невідомі далі, так би мовити. І далі вже йде організація свого життя на новому місці. Ось так от. А, от. Ну, в принципі, тут карти всі позитивні, нічого такого негативного я не бачу, просто от шістка пір'їв, вона завжди дає таку несподіванку. Тобто це, от, ну, знаєте, нічого не передвіщало і тут абац. От, от такий подарунок долі, причому, якщо так карти випали, то ви маєте сприймати це дійсно як подарунок долі, тому що це вам піде найкраще. От найкраще. А, і так, ви будете, в принципі, в новому середовищі, коли ви переїдете, ви будете оточені жінками. Багато жінок буде навколо вас, будуть вам допомагати. Ви приймайте цю допомогу з подякою, тому що вони дійсно вам дуже допоможуть, особливо, як я кажу, жінка постарше вам допоможе. Не знаю, хто це може бути у вашому оточенні, а, можливо, хтось, з ким ви виїдете, або когось, кого ви зустрінете вже там на місці. От. А, але так, от ваш подарунок долі – це от несподіваний переїзд, несподівана релокація. От, ну, але тут все найкраще. Якщо ми дивимося на цю ситуацію дійсно як подарунок, то завжди це все на краще. Отож, не бійтеся, якщо так трапиться, не стресуйте сильно, воно вам все одно викрутиться на, на добре. От. Ось так, от ось така ситуація для тих, хто обрав другу колоду. Так. І у нас залишилася третя колода. Так, давайте надивитися. Третя колода.
Хто її обрав, хто обрав колоду з такою рубашкою, давайте надивитися з вами, що ж такого підготувала для вас доля в наступні півроку, який подарунок буде в вашому житті, яка ситуація, тобто що приємного трапиться. Давайте отак подивимося. Подарунок долі, щось таке несподіване, що трапиться в вашому житті, і це буде приємна подія. Тому, як я вже казала, сьогодні ми дивимося лише на приємні події. Отож, витягнемо три карти, як завжди. Так, давайте надивитися. Три карти. Так, ну дивіться, тут у вас ситуація серйозна, тому що одразу ж випав е- старший аркан. Старший аркан одразу випав, причому старший аркан смерть, трансформація, дуже серйозна трансформація трапиться. А, і в, в стосунках. В стосунках трапиться трансформація, тому що десятка кубків – це, в принципі, сім'я. А будуть якісь родинні зміни, також досить несподівані, але вони будуть несподівані тільки для, ну, от із, як би це сказати, якщо хтось дивиться збоку, іззовні, всередині ці вже зміни давно назрівали, і ви відчуєте, що ці зміни, вони, не дивлячись на свою несподіваність, вони не будуть відчуватися як щось таке шокуюче. Тобто це буде, от щось трапиться, і ви відчуєте таке, знаєте, у вас буде таке відчуття, що ну от нарешті, <laughs> нарешті. А тут важко сказати по смерті, що це може бути. Це може бути як розлучення, так може і навпаки бути шлюб, тому що смерть – це зміна статусу, просто зміна, зміна мірності буквально. Тобто, і оскільки далі у нас йде десятка кубків, дуже гарна сімейна карта, тобто тут можливо зміна сімейного стану. І, скоріше за все, може бути, знаєте, ну якщо не весілля, то, можливо, буде А, якась зустріч з людиною, з якою ви будете дійсно планувати якісь серйозні стосунки, тому що тут у нас ще й випав а, і лицар жезлів, такий м, активний молодий чоловік. Активний молодий чоловік, який буде до вас залицятися, а, досить такий, знаєте, серйозний, досить розумний, м, тобто людина така з серйозним підходом. От. І да, сімейна карта дуже гарна. Скоріше за все, дійсно якісь романтичні стосунки. Можливо, ви розлучитеся і вступите там, знаєте, на горизонті з'явиться новий залицяльник. От, або навпаки, у вас вже є такий серйозний залицяльник, і він нарешті прийме рішення зробити пропозицію. Тобто тут може бути і одруження, і формування сім'ї. Тобто дуже-дуже приємні карти. В принципі, не бійтеся смерті, що вона тут випала, оскільки ми дивимося сьогодні на ці карти як на подарунок долі, то тут смерть нам показує трансформацію. У вас іде трансформація, позбавлення від минулого всього, від всього зайвого, перехід в новий стан. Тобто ви будете в новому стані. І оскільки далі у нас йде десятка кубків, то стан цей буде сімейний.
Сімейний стан, зміна сімейного статусу. Ось так от. Ну, дивіться, бажаю вам також всього найкращого. Для когось найкраще може стати розлучення. Таке також буває, для когось одруження. Тобто тут кому як. Але все це буде на краще, тому не бійтеся. От, ну і дивіться, де там у вас на горизонті маячить чи не маячить цей лицар мечів. Ось так от такі карти для вас сьогодні. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Такі я вирішила взяти більш позитивний розклад <laughs> зробити для вас. А, от бажаю всім, хто дивився, хто обирав сьогодні карти, всього найкращого. Сподіваюся, у вас у житті будуть не лише ці подарунки долі, але і ще їх набагато більше. А, от, всього вам кращого. Нехай все у вас буде добре і до зустрічі в нових відео.